Вісім картин у техніці ебру (малюнки на воді) презентувала вінничанам та гостям міста донька Героя Небесної Сотні Юлія Брезденюк.
Пішов після побиття студентів на Майдані.
Це роботи її батька. Їх створив у період з 2010 по 2014 роки. На Майдан батько, розповідає, поїхав відразу після побиття студентів 30 листопада 2013 року.
Він пішов після побиття студентів на Майдані і систематично туди їздив. І в день своєї загибелі теж о 4 ранку він вирішив поїхати, хоча і білетів не було на поїзд в той день. Його надихнув відеоролик, який він побачив в інтернеті. Це був орієнтовно десь 2010 рік, тобто десь 15 років тому. Він побачив, як один із турецьких майстрів малював візерунки на поверхні води. На той час це було щось нове, невідоме, така цікава техніка, яку ніколи в житті ще ніхто не бачив. І його це захопило, він вирішив спробувати. Десь 3-4 роки він цим займався.
Сьогодні перший день виставки. На відкриття завітала Поліна Гуркіна.
Я підійшла саме до цієї картини, бо мені здається, вона відображає мене і моє місто в плані моря. Саме ці сині плями мені нагадують наше море Азовське. Ось, а силует жінки мене сильної, незламної і гарної. Я вважаю, що потрібно цінувати мистецтво, тим паче людей-героїв.
Нагадаємо, Валерій Брезденюк допомагав будувати та захищати барикади, завжди був у перших рядах там, де було найважче. 18 лютого 2014 року востаннє приїхав до Києва. Того ж дня загинув біля будинку профспілок внаслідок вогнепального поранення, куля снайпера влучила йому у спину. Указом президента України Валерію Брезденюку посмертно присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка».